Подивіться на цю красу. Затишна історія, яку я готова. Привіт, мої любі підписники! Як ви бачите, в мене вже повністю осінь, і з приходом осені або закінченням вересня і похолоданням я захворіла. Хочу одразу сказати, що я можу трішки хрипнути, в мене може бути трішки інший голос, тому що я дійсно захворіла, почуваю себе жахливо. Сьогодні вночі спала три години, я не могла заснути. І це було жахливо, і зараз я себе почуваю трішки-трішки краще. Я вирішила зняти це відео, тому що коли ти вже дорослий, це вже, знаєте, хворіти вже не так, як колись. Ти вже не можеш захворіти і там не піти в школу і цілий день лежати. Ти навіть якщо захворів, все рівно мусиш виконати всі обов'язки і всі справи. Тому я п'ю таблетки, п'ю теплі чайочки, щоб якнайскоріше одужати і знімати відео, ходити на роботу і робити всі свої справи, тому що робити справи, коли ти хворий, це не дуже класно. І я думаю, по назві відео ви вже здогадались, про що буде це відео. Це буде моя підбірка, рекомендації, що почитати осени, і як собі підняти цей настрій осінній і зробити якусь атмосферу. Друга частина. Перша частина відео вже є в мене на каналі, ви можете перейти та подивитись першу частину. Там я підібрала набагато більше книг, набагато детальніше розповіла про кожну з них. В сьогоднішньому відео я також вам буду радити книги, які можна прочитати осінню, або в загальному якісь такі, знаєте, детективи, трилери, які зазвичай читають люди восени. Так як в мене з'явилися книжкові новиночки, і вони якраз такі осінні, і я хочу про них вам розповісти. Я собі зробила горнятко кави, тому що сьогодні я випила десь три кружки з чаєм, і я вже не можу пити цей чай, я захотіла зробити собі кави, тому ви також робіть чайочок, кавусю, беріть печенька і давайте розпочинати це відео. Але перед тим, як почати це відео, я хочу вам сказати, що для мене дуже важливо, якщо ви підпишетесь на мій канал, також поставите палець вгору цьому відео та попереднім, і напишете вашу думку, ваш коментар. Я буду дуже вам всім вдячна. Насправді я зараз дуже багато хочу знімати відео, тому що за останній час підписалось дуже багато людей, і зараз мій YouTube активно набирає обертів, і для мене це дуже важливо, це мене дуже надихає, тому зараз я знімаю паралельно два відео. Тому не буду затягувати і давайте почнемо це відео. Перша книжка, яку я дочитала вчора вночі, я впевнена, що вона дуже гарно впишеться в осіннє читання, це Пенелопа Дуглас та Зіпсований. Одразу хочу попередити, що це Dark Romance, і мені здається, це перший Dark Romance, який я прочитала. Мені здається, я більше не маю і не читала, але після цієї книжки я хочу впевнено сказати, що я би хотіла більше познайомитись з цим жанром, і хочу нагадати, що це книжечка вісімнадцять плюс, не забувайте це обов'язково. І що Йдеться і що відбувається взагалі в цій книжці, чому я додала її до осінньої підбірки. Давайте я вам спочатку зачитаю коротку анотацію. Еріка Фейн покинула свого хлопця рідне місто задля того, щоб розпочати життя з чистого аркушу. Попри те, що дівчина обрала навчання подалі від сім'ї і звичайного оточення, привиди минулого все-таки переслідують її. Новим сусідом Еріки виявляється Майк Кріст, старший брат її колишнього хлопця. І це катастрофа. Бо він шалено приваблює дівчину, а ще він один із чотирьох вершників. Майкл знає, що хоча він і не володіє тілом Рікі, проте повністю полонив розум. Та це не врятує її від розплати, адже через неї три роки тому шкільні друзі Майкла потрапили у в'язницю. Тепер, коли хлопці знову на волі, вони прагнуть помсти. Це звучить дуже цікаво та захопливо, насправді. Коли я взяла за прочитання зіпсованого, я очікувала, що це буде щось дуже-дуже жорстоке, але мені читалось легко, мені сподобалось, і, в принципі, це було класно, тому що я дійсно настроїла себе так, що це буде щось таке дуже сильно моторошне, жорстоке, там буде відбуватися якийсь треш, але не було все так погано, як я собі гадала, і цю книгу я оцінила на п'ять з п'яти. Чому її варто почати читати осінню, так як тут є Диявольська ніч, яку чотири вершники проводять кожного року перед Хеллоуіном. І в загальному тут дуже описи, знаєте, такі є осінні, як там похмуро, як хрустять листочки. І я відчула ось ту таку спукі хеллоуінську атмосферу, і я думаю, ця книжка дуже класно підійде для осінніх читань. І, звісно, друга частина, та й, в принципі, третя і четверта, я думаю, так само підійдуть, але поки в нас перекладено тільки дві книжки. Я знаю, що, напевно, скоро вийде третя частина, не знаю, К С Д казали, що третя частина, якщо не помиляюсь, вийде цього року, тому будемо надіятися. Я дуже хотіла одразу почати читати цю книжку, але я бачила в Тіктоці, що її ліпше починати читати прямо перед Хеллоуіном, не знаю, там якийсь буде такий чи розділ, чи якісь історії будуть відбуватись, я не знаю, чому саме так. І я прислухалась до цих порад і прочитаю її трішки пізніше. Можливо, я не втримуюсь і почну читати її швидше, ніж Хеллоуін, але я впевнена, що тут буде також дуже-дуже така хеллоуінська атмосфера. Ну і тут, в принципі, я наскільки розумію, буде про Кая, якого всі так сильно люблять, і мені з нетерпінням хочеться прочитати історію про нього. І в загальному я дуже, я не знаю, мені дуже сподобалось, я не очікувала, що мені так сподобається перша книжка, тому що я так скептично ставилась до дарк-романів, але я думаю, якщо я прочитаю ще цю і мені ця сподобається, я куплю також якісь книжки в цьому жанрі. Знаєте, мені здається, просто у нас не так багато перекладено, але у нас видавництва зараз стараються перекладати більше книг цього жанру, тому що, наскільки я знаю, є Переслідування Аделіни, Гудзики та Мереживо.
І Король Неверленду, якщо не помиляюсь, буквально недавно вийшло. Ну і, в принципі, я більше книжок не знаю, але якщо ви знаєте якісь класні, які ви можете порадити щось по типу зіпсованого, пишіть мені обов'язково в коментарях, я би щось почитала. Таке, можливо, навіть зняла відео, яке я читаю, я не знаю. І в попередньому відео я вам розповідала про книжки авторки Голлі Джексон і радила прочитати «Посібник з убивств для хорошої дівчинки». А в цій підбірці я буду вам радити «Виживуть п'ятеро». Я вже почала читати цю книжку, прочитала сто двадцять сторінок, якщо я не помиляюся. І насправді книжка дуже така атмосферна, така трилерна. Хоча тут події відбуваються на осінніх канікулах, але я впевнена, що ця книжка ідеально буде підходити на осінь, тому що вона така моторошна. Тут події відбуваються в трейлері такому. І це дуже-дуже цікаво, напружено, і в мене осінь асоціюється з такими трилерами, детективами, тому я впевнено рекомендую цю книжку. В загальному я дуже люблю цю авторку та її стиль написання, і я вже чекаю, коли вийде ще одна книжка цієї авторки, також окрема історія. Я не пам'ятаю, як вона називається, якось там з... Щось про дівчинку Рейчел, я пам'ятаю, щось таке, але я не впевнена. Тому так. Наступна книжка — це також прочитана мною книжка. Я її прочитала десь два тижні тому. Це «Гра в брехню». Зараз я вам хочу трішки розказати, чому ця книжка буде класна для осінніх читань. Я дуже сильно хочу пчихнути, в мене не виходить. Так от, на чому я зупинилась? В цій книжці йдеться про чотирьох дівчаток. І тут події, знаєте, скачуть так в часі, якщо не помиляюсь, там в періоді сімнадцяти років, можливо, я не пам'ятаю вже. І спочатку розповідається про дівчат, які навчалися в школі, такій закритій, і мені чомусь віє таким Dark Academia вайбом трішки від цієї книжки. Ці дівчатка здружилися дуже міцно, тікали з цієї школи, в них були різні пригоди. Але вони зробили дещо погане, про що вони шкодували все своє життя. І в один момент, через сімнадцять років, якщо я правильно згадала, вони зустрічаються. І привиди минулого наздоганяють їх, і те, що вони зробили, випливає на поверхню. І це дуже цікаво та захопливо читати. Чесно, я коли читала, дуже багато чого не розуміла. Я така читаю і така, що? Що це таке? Що там відбувається насправді? Але коли я дочитала, мені стало все зрозуміло. Ну і це Рут Веа, мені подобається ця авторка, вона пише класні такі захопливі трилери, детективи.
І це цікаво читати. Також новинка від Рутве, від видавництва ер ем, яку я ще не встигла прочитати, але чула дуже багато схвальних відгуків. Те, що тут дуже-дуже теж вайб Dark Академії, тут вбивають дівчинку. Події в цій книжці відбуваються в Оксфорді. Я покладаю дуже-дуже великі очікування на цю книжку, і я надіюся, вона мене не розчарує. Ну і просто подивіться, вона навіть виглядає по-осінньому. Такий гарний вона має зріз, і я дуже-дуже люблю книжки від ер ем. Книжки цього видавництва завжди мені читаються дуже легко та цікаво. І я хочу вже нарешті прочитати цю книжку найближчим часом і відчути цю таку осінню Dark Academia атмосферу. І книжка, яку я почала читати буквально сьогодні, я вже перечитала, якщо я не помиляюсь, вісімдесят сторінок. Це також книжечка від ер ем, і це фентезі, це дилогія. І коли я читала ці вісімдесят сторінок, ця книжка була для мене дуже затишна, а осінь в мене завжди асоціюється з таким затишком, затишним фентезі. Тому я думаю, ця книжка також класно може підійти. Це ці порожні обітниці. Я наразі маю тільки першу частину, але я б дуже-дуже сильно хотіла мати другу. Ці плутані зв'язки, якщо я не помиляюсь, називається. І я вам хочу показати це прекрасне оформлення цієї книжки. Воно просто неймовірне. Я захоплююсь ер ем, просто я не знаю. Я це буду говорити в кожному відео, я дуже-дуже сильно люблю їхні книги. Тут ось така у нас супер обкладинка. Я люблю супер обкладинки, мені подобається. Я люблю цей великий формат книжок, я люблю тверді обкладинки. І просто подивіться на цю красу. Як це гарно виглядає. Тут ось така корона. Просто вау. Тут також є карта. Ось так виглядає. Я прочитала вісімдесят сторінок. Ще не до кінця все зрозуміло, читається книжка легко. Не зрозуміло мені в плані світоустрою, тому що сама авторка, мені здається, його не дуже розписала. Але, можливо, це так здається тільки на перших сторінках, і далі буде більш зрозуміліше. Ну і вона виглядає такою затишною, приємною і, я думаю, багатьох людей фентезі асоціюється з такими осінніми читаннями. Ще одна авторка, мені здається, яка для всіх асоціюється з осінню, це Донна Тарт і книжка «Маленький друг». Я не хотіла додати цю підбірку таємну історію, тому що я впевнена, ви вже знаєте про цю книгу, чули неодноразово. Я її також починала читати, але закинула. Надіюсь, цієї осені повернусь до неї, хоча не обіцяю. І я починала читати перші дві <laughs> сторінки цієї книжки, і вони такі, знаєте, теж якісь моторошні були, я вже не дуже пам'ятаю. Але я впевнена, що Ця книжка також підійде для осені, тому що це Донна Тартт, а Донна Тартт всіх асоціюється з осінню. Ну і в принципі я дуже хочу почати знайомство з цією авторкою. У мене є її всі три книжки, які перекладені українською: «Таємна історія», «Щиголь» та «Маленький друг». Але я поки не прочитала жодну, я чомусь боюсь братись до цієї авторки та до її книг. Я не знаю, напишіть в коментарях, в кого теж так буває, тому що в мене часто буває таке, що я відкладаю книжки навіть на рік, на два, потім прочитую їх, і це стають найкращими книжками. Тому просто напишіть в коментарях, хто читав Дону Тартт і яку книжку ви читали, і порадьте мені, з якої почати, і набратися сміливості, і нарешті почати читати цю авторку. Останні дві книжки, які я вам пораджу. Я дуже шкодую, що я почала їх читати влітку, тому що коли я читала, в мене була дуже сильна осіння така спукі атмосфера. Я думаю, ви чули багато про ці книжки, і це такі спорні книжки, які всі обговорюють, комусь вони дуже сподобались, комусь вони не сподобались. Але для мене це були одні з найкращих книжок в жанрі фентезі, тому що насправді я ще не так багато книг в цьому жанрі прочитала, і, можливо, ці книжки мені дуже сильно сподобались через те, що я ще не багато фентезі читала. Це «Четверте крило». Це була також одна з книжок, які я боялась починати читати, але це стала для мене така комфортна і затишна історія, яку я готова перечитувати, хоча я не люблю перечитувати книжки. Мені дуже сильно сподобалось, я дуже шкодую, що я не відмічала і не позначала. Книжки читаються насправді легко. «Четверте крило» я прочитала щось за п'ять чи за шість днів, і для мене це дуже багато, тому що подивіться на її розмір. Мені здається, це найбільші книжки в моїй бібліотеці, які в мене тільки є. Тут дракони, така теж тут така школа, ну це просто, я не знаю, це дуже-дуже затишне. Насправді, мені здається, це не важке фентезі. Тут немає якогось такого важкого світоустрою. Так, на початку трішки незрозуміло, але навіть якщо я втягнулась в сюжет, я думаю, ви точно втягнетесь в сюжет, тому що фентезі, оці всі світи, фейрі, дракони і тому подібне, для мене це трішки складно, але ця книжка варта прочитання осінню. Ну і звісно, це друга частина «Залізне полум'я». Ці книжки такі важкі, я просто не уявляю, як я їх читала. Я дивлюсь зараз на ці об'єми, я дуже пишаюся собою, те, що я їх дочитала і прочитала, бо я пам'ятаю, «Четверте крило» я з собою носила в парк і читала. «Залізне полум'я», мені здається, я тільки вдома читала, бо воно в декілька разів важче, і тут також, тут, знаєте, більше так опрацьований світ, більше якихось епічних подій і в загальному дуже багато таких поворотів сюжетних, як на мене. Ну і тут вже в нас трішки доповнена карта, з'являються нові міста, якісь нові острови, про які ми дізнаємося в цій книжці. Також тут є для того, хто не може розібратися, як я, тут є четверте крило, структура всіх крил ідентична.
Тобто тут чоти їхні, командири. Я таки насправді сама до кінця не, не, не зрозуміла. Я зараз дивлюся, не знаю, мені це нічого не понятно, але дуже інтересно, знаєте, як то кажуть. Ці книжки також віють такою Dark Academia атмосферою, тому читайте їх обов'язково цієї осені. І не бійтесь цих розмірів, бо тому що я також боялась, але я проковтнула ці книжки дуже швидко. Залізне полум'я я прочитала щось за тиждень чи трішки більше, тому обов'язково читайте. Ну і ось така підбірка книг, які можна почитати осінню, у мене вийшла. Нагадую ще раз, що в мене є перша частина, там, де набагато більше книг і набагато більш детальніше я про них розповіла. Переходьте та дивіться попереднє відео. Я дуже надіюся, я цим відео змогла вам передати більше такої осінньої атмосфери, ви зарядилися цим осіннім настроєм. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже-дуже важливо. Ставте палець вгору, пишіть ваші коментарі, також, може, діліться якимись книжками, які ви б радили прочитати цієї осені. Я вам всім дуже дякую за перегляд, всіх цьому, всім па-па!